Усі ми це відчували. Лінь може підкрастися до нас у будь-який момент, незалежно від того, де ми знаходимося або що робимо. Те відчуття, коли знаєш, що маєш працювати над чимось важливим, але не можеш знайти мотивацію. Це може бути робота, навчання або навіть прості завдання. Але диван здається набагато привабливішим. Ми всі знаємо це відчуття, коли хочеться просто відпочити і нічого не робити. Лінь – це частина людської природи. Нормально іноді так почуватися. Важливо розуміти, що це не робить нас слабкими або неуспішними. Не будьте надто суворими до себе, дозвольте собі відпочити, але не забувайте про свої цілі. Головне – не дозволяти ліні керувати вашим життям. Знайдіть баланс між відпочинком і продуктивністю. Ми можемо навчитися її долати. Це вимагає зусиль і самодисципліни, але це можливо. Розвиваючи дисципліну, ми можемо досягти великих результатів. Кожен маленький крок наближає нас до наших мрій. Невеликі зміни можуть мати великий вплив з часом. Пам'ятайте, що кожен день – це нова можливість для зростання і розвитку. Дисципліна може звучати страхітливо, як суворий вчитель. Це слово часто асоціюється з обмеженнями та жорсткими правилами, які можуть здаватися обтяжливими, але насправді це про свободу. Дисципліна дає нам можливість звільнитися від хаосу та невизначеності, створюючи простір для справжньої свободи. Це про те, щоб мати силу вибирати те, що важливо для вас, а потім діяти, навіть коли це важко. Це про наполегливість і рішучість, які допомагають долати перешкоди. З дисципліною ви можете досягти своїх цілей. Вона допомагає вам залишатися на шляху, навіть коли виникають труднощі. Ви можете розвинути здорові звички. Дисципліна дозволяє вам робити вибір, який підтримує ваше фізичне та емоційне благополуччя. Ви можете жити більш повноцінним життям. Вона відкриває двері до більш глибоких і значущих стосунків з іншими. Це ключ до розкриття вашого справжнього потенціалу. Дисципліна – це не обмеження, а інструмент для досягнення ваших мрій і цілей. Не намагайтеся змінити все одразу. Почніть з малого, зовсім малого. Виберіть одну крихітну звичку, яку хочете розвинути. Можливо, це випивати склянку води щоранку або робити п'ять хвилин зарядки. Зробіть так, щоб було легко досягти успіху. Встановіть нагадування на телефоні. Знайдіть партнера, який буде вас підтримувати. Святкуйте свої перемоги, якими б маленькими вони не були.
Розділ четвертий. Дисципліна в реальному житті. Приклади, з яких ми можемо вчитися. Подумайте про спортсменів, які тренуються роками, щоб потрапити на Олімпіаду. Вони прокидаються рано, тренуються в будь-яку погоду і ніколи не здаються, навіть коли стикаються з труднощами. Їхня відданість і наполегливість є прикладом для наслідування. Або про художників, які практикують свою майстерність щодня. Вони витрачають години на вдосконалення своїх навичок, експериментують з новими техніками і ніколи не припиняють вчитися. Їхня пристрасть до мистецтва надихає. Вони не досягли величі за одну ніч. Це результат багатьох років наполегливої праці, терпіння і самовідданості. Кожен день вони робили маленькі кроки до своєї мети. Вони розвивали дисципліну через невеликі, послідовні дії. Кожен ранок, кожен вечір вони робили щось, що наближало їх до успіху. Це може бути біг, догляд за садом або йога. У вас є та ж сила. Ви можете досягти своїх цілей, якщо будете наполегливо працювати і не здаватися. Кожен з нас має потенціал для величі. Пам'ятайте, кожен крок, який ви робите до розвитку дисципліни, це перемога. Кожен маленький успіх наближає вас до великої мети. Відзначайте свої досягнення і продовжуйте рухатися вперед. Розділ п'ятий. Ви зможете, зберігаємо імпульс та досягаємо цілей. Розвиток дисципліни – це подорож, а не пункт призначення. Будуть дні, коли ви оступитесь. Це нормально. Не здавайтесь. Пам'ятайте, чому ви почали. Зосередьтеся на позитивних змінах, які ви робите. Ви здатні на дивовижні речі. Продовжуйте йти крок за кроком. Ви зможете.